Ой.
Чуєте? Та Аня!
Та мені образливо.
Дівчата, давайте я вам щось прикольне розкажу про вас.
Давай.
Давай.
Дивіться, ви мені називаєте дві дати народження. Перша чоловіча, друга жіноча. Я вам розказую про стосунки цих двох людей. А потім ви мені скажете, чи співпали, чи не співпали.
Я, я кажу.
Про що? Давай.
Так, е, чекай, двадцять третього.
Ух ти. Ух ти. І ух ти, і трошки не ух ти. Значить, цим двом людям дуже комфортно спілкуватись один з одним. Це двоє дуже емоційних, дуже взривних людей. Особливо лідер у цих стосунках – це жінка. Можна навіть сказати, що жінка – це е, диктатор у спідниці. Вона любить, щоб її верхнє було, і якщо хтось їй буде суперечити, краще цього не робити, то що будете летіти, як фанера над Парижем, високо і далеко. Ну і вона ще цілеспрямована. Як бізнес-партнери сімдесят восьмий і вісімдесят перший рік слабенькі. Чому? Тому що і чоловік емоційний взривний, і жінка емоційна взривна. І коли вони починають разом щось робити, якісь справи, і якщо щось трошечки комусь не сподобається, то що один взривається, що інш, що та жінка взривається. Тобто важкувато. Бізнес-партнерство по життю сорок п'ять відсотків. І бачення, бачення якоїсь ситуації, бачення якоїсь проблеми тут непогано.
Почекайте секунду.
Тут десь сімдесят шість сімдесят вісім відсотків. Ну, м- життєві цінності слабенько, десь п'ятдесят відсотків. Щось співпадає, щось не співпадає. Пара, в принципі, може існувати, але будуть сваритись, коли починають разом щось робити, якісь справи. Ну, по трьом параметрам такий мій висновок стосовно цієї пари. Хочу почути від вас ваш висновок. Чи співпали, чи не співпали те, що я вам розказав.
Відстане.
А,
Ну, е, оскільки це люди, з якими я живу все життя, то, в принципі, ну, я трохи з вами погоджуюся, але те, що м, ну, вони дуже добре співпрацюють між собою, самореалізуються, все прекрасно, за рахунок там підтримки один одного, не знаю.
Угу. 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 Угу.
Ну, в принципі, я з вами погоджуюся.
Угу. Дякую.
Це класно.
Дякую.
Чи... А можете почекати, поки мені е, відпише одна особа, мені треба буде знати.
Слухайте, а давайте так зробимо. Я свій Instargam скину. Ви можете туди мені в лічку написати, тільки скріншотик зробити, щоб я, щоб ви нагадали мені, що я з чат-рулетки. Я вам безкоштовно це порахую. По трьом параметрам. То, що я за це трошки гроші чаржу.
Аня, можеш, будь ласка, дати бритванки дві?
Наша.
Ну, я хочу піцу запекти.
А наша на бритванці є ж та сіточка.
Ну, добре.
Ось заскріньте собі мій Instargam. Якщо буде цікаво дізнатися, що це за система, напишіть мені одне слово відео, я вам скину відео, побачите, що це за система.
Інстаграм. Угу.
Дівчата, гарного вам вечора і смачної піци.
Дякую навзаєм.
Навзаєм.
Отакі справи, шановні друзі. Сподіваюсь, вам сподобалось. Поставте, будь ласка, вподобайку і підпишіться на мій канал. І ви мене змотивуєте робити ще відео, робити їх більш цікавішими. І буду дуже вдячний вам, якщо ви під цим відео напишете, якого б напрямку ви хотіли відео побачити, що б ви хотіли, щоб я ще зробив. Чи подобається вам мої відео, коли я спілкуюсь з, каца... з московитами? Чи може краще з українцями? Напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, що краще, що б ви хотіли побачити? Гарного вам вечора.